Всім привіт! І сьогодні ми з'єднуємо два плеча з відкритими петельками. Що це означає? Коли ми зв'язали виріб, лишили кожне плечико на лісочці, ниточці, в кого як, кому як зручно, або на спиці. Ось, і потім вже з'єднуємо ці два плечика, ось, і ці відкриті петельки крючечком. Ось. Уявімо, що це в нас два плеча, які ми прикладаємо лицьовою стороною один до одного, ось, і починаємо з'єднувати їх крючечком. Це з'єднання виходить дуже таким гарним, декоративним, насправді, таким тендітним і охайним. На моєму мохеровому виробі навіть цей шовчик непомітний, дуже ніжний, нічого ніде не перетягує, стабільний і плечко виглядає гарним. Тож, ми вставляємо в першу петельку першої спиці і також в першу петельку другої спиці. І протягуємо ниточку через дві. Ось. Тепер ми можемо зняти ці дві пров'язані. Далі ми вставляємо також само в першу і в першу другої, знімаємо і протягуємо через попередню. Тут є один важливий момент, за яким ми маємо слідкувати обов'язково. Це оці петельки, цей рядочок з петельок, який з'явиться за рахунок того, що ми закриємо два плечика, він має бути рівненьким, всі петельки закриті мають бути рівненькими. Для чого це потрібно? Щоб на лицьовій стороні наш виріб, от коли ми закриємо, прикладемо цей рядочок, от ланцюжок із петельок, плечико має бути рівним, як і полотно, і всі рядочки з лицьових петельок мають зійтись, і все має бути охайно. Тож ми продовжуємо. Далі ми робимо так само. В першу петельку вставляємо, також само і вставляємо в другу, і протягуємо. Ось. Я пров'яжу цей рядочок до кінця, закриємо, так би мовити, плечики переду та заду. Ось, і побачимо, який у нас вийде охайний та гарний шовчик. Такий самий. Ну, на мохеровому моєму виробі він геть реально непомітний, ще й чорна пряжа, тому а, він дуже такий гарний, делікатний, стабільний і дуже раджу його для мохерових виробів. Та і для будь-яких. А для виробів із тоненької пряжі він навіть дуже і дуже пасує.
Ось таким чином ми закриваємо до кінця наші плечки, з'єднуючи передню та, розшарувалась ниточка, перепрошую, з'єднуючи передню та задню частинку виробу. Ось слідкуємо за цими петелечками, щоб вони були рівненькі, і ланцюжок з них у нас вийшов гарненький та охайний. А головне — це не перетягнути частина от зверху на лицьовій стороні, нічого не було перетягнуто і наше плечко виглядало охайним. Можна підібрати крючечок трішечки більший, плюс-мінус під наші спиці, десь, я так вважаю, на один розмір менший, тоді буде зручніше і ви будете попадати в щільність вашого зв'язаного полотна. Ось таким чином ми закриваємо весь рядочок наших двох полотен, плеча попереду і плеча позаду. Тоненький крючечок і розшаровується ниточка трішки. Ну, то нічого страшного, ми завжди можемо це все виправити. Ось. І ще трішки, декілька петельок, і ми закриємо повністю плече попереду та ззаду нашого виробу. А, до речі, дуже такий зручний та гарний метод і охайний, що найголовніше, це ось в мене лишилось просто рандомно, я набирала на одній спиці дві петельки, на другій одна, то я їх просто разом закрию, щоб повністю показати, що в нас вийшло, наскільки все гарненько та охайно. Все, ми закрили повністю. Зараз я просто як-небудь зафіксую, скажімо так, ось, як, в принципі, потрібно. І покажу, що в нас вийшло. Це в нас виворітна сторона, ось дивіться, яка охайна нашого виробу, яка вона дійсно виходить охайна, ось, рівненько, тому що ми слідкували за нашим рядочком петельок, які ми закривали. І ось, та-дам, наша лицьова. Ось яка вона гарнюча і рівненька, дивіться. Ось дійсно, як це виглядає гарно та охайно. Ось. Ось такий виходить наш шовчик, навіть не шовчик, а просто таке гарнюче з'єднання. Покажу вам під кутом от, з виворітної сторони, який він рівненький та гарненький. Він геть, от ви бачите, так, під кутом І він геть не має якоїсь товчі, товщі, якоїсь незручності. От, а в мохеровому виробі можете уявити, ниточка тонесенька, бачите, під кутом. Він повністю, коли ми відпаримо, це якщо е, така пряжа, наприклад, або трішки ще товща, от, то відпарити і геть буде непомітно. От настільки він гарний. А в мохеровому виробі то він взагалі невідчутний і непомітний. Ось так гарно виходить, як я вам і казала, так вийшло і в моєму виробі. Це дійсно непомітне з'єднання. Ось коли відпариться, воно буде дуже і дуже гарним. Тож, будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо комусь цей метод згодиться. Всім па-па і рівненьких петельок!